Трьох днів середня кількість звернень учасників акцій спротиву від півтори до двох тисяч осіб. У сім медичних пунктів, п'ять яких знаходиться на території Майдану і два в місцях проживання учасників за межею території. Також е, сформовано у нас е, від шести до десяти мобільних бригад, які цілодобово курсують безпосередньо на самому Майдані, на чому детальніше зупиниться пізніше Максим Іонов. Е, щодо особливостей звернень. Е, практично шістдесят відсотків від звернень учасників е, мітингу – це застудні захворювання. В першу чергу гострі респіраторні інфекції, захворювання горла, бронхіти такого плану. На другому місці це серцево-судинні захворювання, які складають приблизно третину звернень. Це підвищений артеріальний тиск, в першу чергу скарги на ішемічну хворобу серця, болі в області серця таке. Медична служба побудована по принципу надання первинної медичної допомоги, і у всіх медичних пунктах і мобільні бригади, які тут знаходяться, надають виключно первинну медичну допомогу. За домовленістю з управлінням охорони здоров'я міста Києва, вторинна медична допомога і, якщо потрібна, третинна медична допомога, викликається карета швидкої допомоги, яка доставляє ті чи інші заклади міста Києва. Щодо особливостей госпіталізації, можливо, буде вам цікаво, також протягом останніх трьох-чотирьох днів госпіталізують від десяти до п'ятнадцяти учасників акції спротиву. Також з різними діагнозами, від пневмонії більшість до тих чи інших забиття чи психоемоційні реакції на, і, і втома від довгого перебування на Майдані. Щодо санітарно-епідеміологічної ситуації, то вона залишається постійно стабільною. Ці повідомлення, які готувало Міністерство охорони здоров'я і уряд про загрозу туберкульозу, про загрозу інфекцій на Майдані, про звернення, що люди не ходять на Майдан, не відповідають дійсності. Насправді ситуація з туберкульозом в Україні, ви знаєте, є епідемічна. І Майдан нічим особливим від інших міст і від ситуації з туберкульозом в державі не відрізняється. За ці дні, протягом трьох тижнів, було госпіталізовано і поставлено діагноз трьом Учасникам спротиву. Один із них відомий вам факт, коли помер хворий за периметром Майдану біля готелю «Україна» з черепно-мозковою травмою, потім на розтині в нього був виявлений туберкульоз. А чотирнадцятого і шістнадцятого було госпіталізовано з гіпертонічним кризом одного хворого, але потім поставлено йому діагноз туберкульоз. І інший з запаленням легень було підтверджено, що в нього також наявний туберкульоз. Якихось особливостей протікання туберкульозу чи зараження немає. Протягом, е, в кінці минулого тижня, протягом трьох днів у нас е, за домовленістю з управлінням охорони здоров'я міста Києва е, було два мобільних флюорографи, які знаходилися тут біля будинку профспілок на Хрещатику десять і біля Київської міської державної адміністрації, де всі бажаючі за наполегливим проханням е, комендантів місць проживання могли пройти флюорографічне обстеження. На флюорографічному обстеженні е, нікого додатково е, з діагнозом туберкульоз виявлено не було. Санітарно-епідеміологічна частина медичної служби працює активно в співпраці з санстанцією міста Києва щоденно в різних місцях, а це три таких місця дислокації і ночівлі мітингувальників, будинок профспілок, Жовтневий палац і К М Д А, проводиться дезінфекція повна приміщень, де знаходяться мітингувальники. Якихось особливих претензій з боку санітарно-епідеміологічної станції висловлено не було. За, на їх прохання забезпеченість на роздачі їжі разовими рукавичками і разовими шапочками і масками практично сягає вісімдесяти-дев'яноста відсотків є. Щодо забезпеченості е, ліками і всім, і роботи лікарів я зупинюся пізніше. А е, зараз передам слово Максиму Іонову, він розкаже про роботу мобільних бригад як одного із такого бойового і цікавого підрозділу, який е, характеризує особливості умови надання медичної допомоги е, на Майдані. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Я Максим Іонов, лікар швидкої допомоги, координатор мобільних медичних бригад. На сьогоднішній день у нас на лінії функціонує десять мобільних бригад, до складу яких входять два або три людини у складі, переважно це лікар, або один фельдшер, або два фельдшери. Мобільні групи у нас займаються виявленням людей, які потребують допомогу, а також мобільні бригади навчені діям, алгоритму дій у разі надзвичайних ситуацій. За минулу добу, дев'ятнадцятого грудня, мобільними бригадами було, було виявлено близько Опрацьовано і надано допомогу близько двохсот п'ятдесяти учасників акції. тридцять п'ять із них були доставлені до медичних пунктів для більш детальної допомоги, більш кваліфікованої допомоги. Всі мобільні бригади у нас оснащені радіозв'язком, у них є укладки першої медичної допомоги і безпосередня співпраця з бригадами екстреної медичної допомоги, які чергують також по всьому периметру Майдану. У кого будуть питання? У мене все.
Ще, можливо, декілька таких статистичних даних, яких не були раніше оприлюднені і станом на сьогодні можуть бути для вас цікавими. Отже, станом е, на сьогоднішні двадцять чотири години з тридцятого числа, з початку акцій е, на Майдані до швидкої медичної допомоги і, і щодо госпіталізації було сімсот двадцять два звернення, із них триста сімдесят госпіталізацій. Працівників Міністерства внутрішніх справ, а, мілі-, а саме міліціонерів, звернень дев'яносто сім, госпіталізовано сімдесят дві особи. Журналістів звернень сім, госпіталізовано двоє. Іноземців звернень дванадцять, госпіталізовано сім. Особи до вісімнадцяти років звернень десять, госпіталізовано шість. І народних депутатів звернень один, госпіталізований один. Щодо тих, хто знаходиться е, із тих трьохсот сімдесяти госпіталізованих за цей час, на сьогодні в лікарнях міста Києва знаходиться шістдесят три особи. Оце такі статистичні дані щодо цього. Один із е, мітингувальників, який знаходиться до сих пір в лікарні швидкої медичної допомоги в політравмі, е, із тих постраждалих з закритою черепно-мозковою травмою, які були побиті першого числа біля адміністрації президента. Із тих, які постраждали, і десять осіб, які були госпіталізовані під час штурму Майдану одинадцятого числа, на сьогодні залишається три особи в лікарнях міста Києва. Інші всім надана допомога, і вони виписані по місцю проживання або повернулися на Майдан. Хочеться зупинитися ще на такому важливому моменті, як віддана волонтерська праця медичних працівників на Майдані. Всі лікарі і всі медичні працівники, середній персонал, і студенти, і волонтери загалом, навіть без медичної освіти, які допомагають лікарям, працюють на волонтерських засадах. Забезпеченість медичної служби на сьогодні сягає вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Бажання лікарів і медичних перс-, і медичного персоналу брати участь у забезпеченні медичної роботи трішки зменшилося, тому, скажімо, графік у нас на два дні складений. Прохання до журналістів також розповсюдити таке невеличке звернення до лікарів і до середніх медичних персоналу, що хто має бажання у режимі чергувань вісьми-дванадцяти або добового чергування звернутися на нашу гарячу лінію за телефоном медичної служби, за телефоном нуль шістдесят три сто дев'яносто сім нуль три нуль три, і ви можете запропонувати свої волонтерські послуги, ми з задоволенням їх приймемо. Велика подяка усім тим, хто уже був тут. Деякі лікарі з регіонів знаходилися по два, а то і три тижні. Зараз вони поїхали відпочивати, тому зараз планова свого роду така ротація відбувається. Також щодо забезпеченості медикаментами. На сторінці Facebook медична, з назвою «Медична служба Штабу національного спротиву» що в щоденному режимі висвітлюється потреба в медикаментах чи засобах медичного призначення для медичної служби. Забезпеченість також сягає близько сімдесяти відсотків, тому прохання, хто заходить на цю сторінку, також повідомляти ширше в засобах масової інформації для того, щоб забезпеченість медичної служби була повною. Велика подяка тим спонсорам і фармацевтичним фірмам, які з'явилися зараз. Вони просять не називати, із питань безпеки ми не будемо називати, безумовно, їх назв і імен, які в таких масових великих кількостях можуть забезпечувати медичну службу. Ну ось, наприклад, за вчорашній день це було три великих поставки. Одна із них на п'ятнадцять тисяч гривень була з діаспори української, з Канади. Друга була від волонтерів, від фірми, яка не медична, але вона закупила також в межах двадцяти тисяч гривень медикаментів і доставила у нас. І ще одна із індійських виробників також привезла і надала медикаменти і надала свої послуги для учасників Майдану. Також велика подяка тим, скажімо, тридцяти-сорока відсоткам громадян свідомих, які читають, і небайдужих, які читають наші повідомлення на сторінці медичної служби у Фейсбуці, які, як хто може, там від декількох упаковок до декількох кульочків з медикаментами приносять і забезпечують медичну службу. Так що всім велика подяка і низький уклін.